Молитва до святих Йоакима та Анни, батьків Пресвятої Діви Марії. О славні праведники Христові, святі Йоакиме і Анно, що молитеся перед престолом небесним Всемогутнього Царя і велику сміливість до нього маєте, що від преблагословенної дочки вашої, Пречистої Богородиці і Приснодіви Марії, втілитися зволив. Тому до вас, заступників, многосильних та молитвенників за нас, грішні та недостойні, прибігаємо. Моліть Бога, щоб відвернув свій гнів від нас і на незліченні гріхи наші споглянувши, навернув на шлях покаяння і на дорозі заповідей своїх утвердив. Молитвами вашими в мирі збережіть життя наше і виблагайте все, що для життя і благочестя потрібне нам від Бога даруючи. Від усяких мук, бід та несподіваної смерти заступництвом вашим визволіть і захистіть від усіх ворогів видимих і невидимих. Господи Боже наших батьків, Ти наділив своєю благодаттю святих Йоакима і Анну, що через них прийшла на світ мати Твого втіленого Сина. Дай нам за їхнім заступництвом осягнути спасіння, яке Ти обіцяв своєму народові через Христа Господа нашого. До вас, святий Йоакиме і Анно, багатосильних заступників та молитвенників, ми грішні, недостойні, прибігаємо. Моліть милостивого Бога, щоб Він відвернув від нас свій гнів, який праведно за діла наші на нас посилається, і нехай на незліченні гріхи наші споглянувши, направить нас на шлях покаяння і на стежки заповідей своїх нехай направить. Щоб ми тихе і спокійне життя прожили в усякому благочесті та чистоті, і так у мирі це тимчасове життя проживши, досягли вічного покою, де вашими святими молитвами сподобимось небесного царства Христа Бога нашого, якому з Отцем і Пресвятим Духом належить всяка слава, честь і поклоніння, Отця і Сина і Святого Духа. І ваше молитовне заступництво завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
На наступний день після свята Богородиці Свята Церква вшановує пам'ять її батьків, святої Йоакима та Анни. Святий праотець Йоаким походив з роду Юди і був нащадком царя Давида. Свята Анна, жінка його, була дочкою священника Левієвого племені Матфана з Віфлеєма і матері Марії. Святі праотці Йоаким і Анна мали власне господарство і прибутки з нього ділили на три частини. Одну давали на храм Божий, другу бідним, а з третьої жили самі. І тут, здається, навіть зайве доводити, що це були люди святого і богобоязливого життя, якщо Господь Бог обрав їх достойними бути прародичами самого Христа. І жили вони щасливо і в злагоді, та тільки одне їх турбувало та журило, що Бог не благословив їх дітьми. Адже в старому законі бездітність вважалася карою за людські гріхи. І незважаючи на те, що завжди вірно любили і служили Богові, вони в покорі своїй вважали себе недостойними ласки Божої і всю журбу вкладали в руки Божі. Ще більше того, вони невтомно молилися і постійно приносили жертву Богові добрими ділами. Одного разу сталося так. Коли Йоаким приніс у свято щедрі дари до Єрусалимського храму, тодішній архієрей Іссахар не схотів ці дари прийняти на жертву, як від чоловіка бездітного. А один із священників, Рувим, голосно почав закидати Йоакимові, що це за гріхи карає його бездітністю Господь. З того часу ще більше засумувало серце святого Йоакима. І він у розпачі пішов у гори на полонини, де паслися його отари, і там плакав, молився та постив протягом 40 днів, щоб тим самим відвернути від себе караючу десницю Божу. І свята Анна в той час теж не переставала невідступно звертатися до Бога по поміч і благословення. Коли часто з повними сліз очима роздумувала над своєю недолею, дізнавшись, як привселюдно в храмі осудили їх у гріхах. Якось у саду вона побачила гніздо, в якому були маленькі пташенята. І це так вплинуло на її жіночі почуття, що з серця в той час вилилася гаряча і голосна молитва до Бога.
Кому я подібна? Ані птахам небесним, ані звірятам земним. Усі вони втішаються виводками своїми. Навіть земля родить хліб для людей, а я одна бездітна у світі. Всі проходять у храм зі своїми дарами, усіх ушановують, як батьків їхніх дітей, а я відкинута навіть від храму Бога мого. Господи Боже мій, Ти дав Сарі сина Ісаака в глибокій старості. Ти дав Анні сина, пророка Самуїла. Вислухай і моє благання, і мою молитву. Ти знаєш, Господи, як народ безчестить бездітність. Поможи мені стати матір'ю, щоб ми могли дитя наше принести Тобі в жертву і славити Твоє милосердя. Як оповідає життєпис, коли свята Анна так молилася, раптом став перед нею ясний ангел Божий і сказав: «Анно, Бог вислухав твою молитву і плач твій. І сльози дійшли до нього, і ти будеш матір'ю благословенної дочки, через яку зійде благословення і спасіння усьому світові. Ім'я їй буде Марія». Свята Анна, втішена такою надзвичайною звісткою, тут же дала обіцянку, що дитину свою посвятить на службу Богові, і поспішила до Єрусалима подякувати Господові в храмі його. В той же час ангел Божий явився і святому Йоакиму, що молився і постив на самоті, і теж благовістив йому ту радісну звістку. А на знак правдивості того радісного повідомлення звелів йому йти в Єрусалим, де в храмі при так званих Золотих воротах зустріне жінку свою Анну. Що й сталося. Святий Йоаким за юдейськими законами міг собі взяти іншу дружину. Але його приклад сімейної вірності є прикладом для сучасних подружніх пар. Обирайте свою другу половинку один раз і на все життя.